Зараз я вам покажу, якого типу у мене тут є органайзери, я їх складу, покажу, чим вони відрізняються і як правильно обрати органайзер під той чи інший тип одягу.
Наприклад, ось цей невеличкий органайзер чудово підійде для футболок, лонгслівів чи сорочок. Цей органайзер трішки більший, він має квадратну форму та чудово підійде для чоловічих джинсів або об'ємних кофт.
Ось ці органайзери взагалі поділені на половинку, тому дуже зручно зберігати два види одягу. Наприклад, тут топи, тут футболки. І дуже круто, що в кожного виду органайзерів є денця. От, наприклад, для цього органайзера з розділенням є таке денце, яке легко вставляється на дно самого органайзера. І ось він тримає форму.
Усі органайзери мені підібрали індивідуально, тому ви можете просто скинути заміри ваших полиць і вам допоможуть організувати будь-який простір.